Вітання усім глядачам каналу. Продовжуємо серію відео про перевірку діодів. Отже, зараз попробуємо перевірити от такий діод. Один щуп я закріпив крокодилом. От Д тисяча шість. Для, я це зробив для зручності. Е, перевіряємо з допомогою прилада сорок три сто три два. Е, тут трішки є розмиття, тому що це є скляна, відповідно, скло. Але ми бачимо, що стрілка зараз у нас є на нескінченності. Максимальний опір, який фіксує даний прилад, це є шкала від нуля, отут кілооми, мегаоми, відповідно до тридцяти мегаом. Тут є мегаоми помножити на десять, ми маємо трійку, відповідно тридцять мегаом. Ну, або й більше. Зараз попробуємо от під'єднати цей другий контакт, буду торкатися, і будемо дивитися, чи є якісь зміни. Фактично, стрілка перебуває, стрілка перебуває на місці. В одну сторону діод не проводить струму. Можемо перемкнутися, попробувати. От. І тепер от. Бачимо, стрілка йде до досить низького, відносно низького опору. Тобто можемо зробити висновок, що даний діод Д тисяча шість є справним. Ось. Стрілка відхиляється. Є ще в нас е, інший такий пристрій, це є селеновий діод, а можна сказати, що це є так званий селеновий стовп, бо тут є кілька діодів, так само як і тут. Але оцей селеновий, він більш високовольтний, тому його перевірити важче. Хоча спробуємо пізніше. Дякую за